Здоров. Е, мова піде про кіло, про те, як збирати кіло. Тобто, як я збираю, давайте так, а не як збирати. Бо по сайту Мета, там зовсім інші зборки, я з ними не згоден і поясню чому. <clears throat> Перш за все, в нас е, кіло це АР, тобто Assault Rifle, вона штурмова гвинтівка. Я це бачу так. Вона може гратись з снайперкою в основному. Я думаю, що вона так і грається, е, з ППшкою. І е, може бути вісім модулів. Це якщо ви берете, в принципі, кіло як універсальний ган, як, з яким ви хочете бігати завжди, а з землі ви піднімаєте ППшки там, умовні. Або з ворогів снайперку, наприклад, піднімаєте. Тобто вам байдуже, у вас буде снайперка або ні. Якщо піднімете, окей. Якщо ні, то будете там бігати з ППшкою з землі. Потім піднімете з, з ворога ППшку або снайперку. Тобто, якщо у вас такий геймплей, це е, просто вісім модуль на кіло. Так, почнемо з АР плюс снайперка. Що я думаю, і по лодауту. Е, я думаю, що кіло має збиратись ось якось так. Це волжський рефлекс, е, сапресор. Чому не моноліт? Тому що е, ми маємо швидше входити в мушку. Тобто це снайпер саппорт кіло. І якщо до нас впритул, наприклад, хтось підходить, він там слайдить під нас, умовно, ми маємо вийти з зуму і зайти в зум на, на, вже на ворогу, бути в зумі. Тобто нам А Д С е, ліпший за те, що ми там да, далі можемо вбити. Бо ми вбиваємо снайперкою дальні дистанції. Так, е, е, беремо швидкість кулі, ствол. Ну, тут зрозуміло, да? Тобто ми маємо бути як ППшка. Але, ну, не ППшка, але як ППшка. Вертикалка і магазин, знову ж таки, якщо ви в команді граєте, там чотири людини ви маєте вбити, умовно, то можете другий магазин взяти. Але я би брав перший е- і виводив е- все до один на один змагання, грубо кажучи. Тобто вам треба грати так, щоб вам треба було вбити одну, ну максимум дві людини. Ось берете перший магазин. Знову ж таки, щоб у вас е, вхід в приціл був максимально швидким. Так, ну ось так виглядає ця збірочка. Так, ну по снайпі нічого не буду казати, у кожного своя снайпа. Хтось з ейч ді ар-кою ходить, хтось з чим хоче, тим і ходить. Так, е, по перках скажу. Кіло їсть дуже багато патронів. От е, якщо ви не позбираєте лут з, там, з третього, навіть з третього вбитого вами ворога, то у вас будуть проблеми з патронами. Тому краще брати Scavenger. Quick Tempered – це просто стабільні перки, грубо кажучи, на стабільну гру. Ви будете грати дистанційно, більш за все ви будете вбивати з H D R, ви не будете лутати їх часто. А якщо ви будете лутати, для вас це небезпечно, ну, коротше, щоб зберігати ресурси, вам треба Tempered і Scavenger. Quick Fix можете взяти трекер. Я не проти, в принципі. Кіло з ППшкою. В принципі, кіло сама як ППшка. В цій меті вона може навіть перестріляти ППшку. Єдине, що в кіло не таке класне, як ППшка, це саме ви не можете слайдити, наприклад, у вас move speed менший. І в цьому і проблема кіло. Тобто людина з ППшкою може просто вас мувментом перебити. Причому маючи таке ж Т Т К, як у вас, вона Т Т К своє зробить, ну якби просто послайдить, і приціл буде на вас. А вам треба приціл рухати за ціллю. І вас просто перестріляють. Знову ж таки. Для цього ми використовуємо ППшку. У кожного вона своя, але кіло з ППшкою виглядає для мене якось так. два ікс приціл, що ми е, хочемо кіло використовувати на більш дальні дистанції, аніж ППшку. Е, і два ікс приціл е, прибирає трошки віддачу. Компенсатор, е, знову ж таки, перший приціл, бо ми цю зброю будемо використовувати до п'ятдесяти метрів, до п'ятнадцяти метрів ми будемо використовувати ППшку. Все наче логічно, вертикалка. Тут же можна магазин брати більший, бо в мілі-файтах ми будемо з ППшкою. Нам, нам є чим входити в приціл швидко і вбивати таргет. Тут питань немає. Да, і якось так воно має вигляд. А, і ще. Приціл, мені оцей подобається. Ну, в принципі, перший приціл теж непоганий. Можна використовувати. Но я би радив цей. Так, і останній. В цьому лодауті ми хочемо, в принципі, пушити людей. Тобто це loadout агресивний досить. Ми, ми хочемо близькі дистанції, ми будемо там пушити будинки. Нам потрібен рефлекс, це обов'язково. Ну, я не знаю навіть. Ми будемо завжди з патронами, те, що я минулий раз казав. Бо ми близьку дистанцію все-таки будемо завжди закривати. Ми будемо хотіти закривати близьку дистанцію через те, що ми маємо ППшку. І в нас будуть патрони на кіло. І рефлекс тут незамінний. Багато людей ходять з мінами, ну їх просто не законтриш, просто так. Ліпше зрозуміти, що під вами міна, трошки відійти, вона взірветься і вже далі будете розігрувати. Трекер без коментарів, е, взривається граната і купа пилюки, треба знати, в кого стріляти, і людину з рамочкою червоною, в принципі, затрекати Набагато простіше, ніж без неї, правильно? Тобто тут нам не допоможе, наприклад, Quick Fix якийсь чи такого типу. Можна, до речі, холодну кров взяти, щоб рівні шанси. Але все-таки більшість ходить з Quick Fix або з трекером. Тобто ви даєте одну кулю по enemy і ви його вбиваєте. Бо в нього майже завжди не буде холодної крові. Ось і все. Так, ну, Bird Eyes зрозуміло. Ми хочемо грати агресивно, і ми, натискаючи U A V, ми хочемо знати, де саме вороги. Тобто, чи вони під нами, чи вони гости, чи... Тут, в принципі, без коментарів. Е, зберігати плашки, тобто брати перк на дві плашки немає сенсу, бо ми вбиваємо людей впритул, піднімаємо з них плашки, в нас повні плашки, все зрозуміло. І кіло універсальна, грубо кажучи. Тобто ми хочемо грати з кіло всю гру, більш-менш закривати всі дистанції, може навіть впритул вбивати. Можливо, другим лодаутом щось брати, там, типу снайперки, я не знаю. А перший час грати з кіло. Е, тут така сама логіка, але ми тут беремо, знову ж таки, два ікс, бо більша дистанція. Ми хочемо закривати більшу дистанцію. три ікс мені, ну, я пограв, не сподобалось, е, контролити віддачу гірше. На два ікс взагалі віддачі майже не відчувається. Монолітний глушник більша дистанція. Е, Reinforced Barrel більша дистанція. М, при тому у нас тисяча триста швидкість кулі, нам цього достатньо абсолютно, щоб навіть по е, тому, хто біжить, гарно затрекати, п- просто стріляючи в нього, а не якось с- стріляючи перед ним. Тобто ми просто будемо по ньому стріляти. Тут логічно все. Вертикалка, все як тоді. М, другий магазин, знову ж таки. Можна додати е, тепер вже, от ми взяли другий магазин, умовно, A D S зменшився, е, додали глушник монолітний, A D S зменшив. Але ми можемо це компенсувати швидкою ручкою. Тобто першу ручку ставимо, у нас швидке прицілювання. Компенсує оці от два недоліки, які я казав попередньо. Так, ставимо Balanced Stock, без коментарів, додає всього потроху і ходити в прицілі, тобто стрейфитись якось при стрільбі, плюс підкати. Це загалом те, що нам потрібно, щоб в нас був більший move speed, щоб ми відчували себе мобільніше. І останнє, так, так як ми тут компенсатор не ставили, монолітний глушник поставили, то ми компенсуємо це пружинкою. Ось і все. Приблизно так має виглядати кіло здорової людини, я так думаю. Якщо ні, напишіть, до речі, в коментарі, якщо ви не так збираєте і чому, мені цікаво. Бо, наприклад, ну, таку кіло, ну, прям дуже легко контролити. Бачите? Просто в мене ще... І от я за, за двадцять патронів тільки що вбивав е, останню ціль на сто метрів. Менше двадцяти патронів. Ну, не знаю. Не знаю. Як на мене, це ідеальна збірка на кіло. Оце так і має виглядати королева аерок. Якщо було корисно, якщо ви щось дізналися або цю інформацію якось для себе інтерпретували по-своєму і почали грати інакше. Тобто буду радий будь-якій активності на каналі, в принципі, буду вести далі, буду які, якусь зброю для себе відкривати, якщо ви мені щось порадите. Я прокачаю і дам свій фідбек, щоб я змінив в цій зброї або геймплей з цією зброєю. Ну, загалом, ви знаєте, що робити. Підписка, лайк і до зустрічі. І мирного неба.